Порізи, опіки чи синці. Під час новорічних свят збільшуються випадки травм у дітей. Фахівці припускають, це через те, що батьки часто заклопотані підготовкою до святкування. Натомість дитина цікавиться небезпечними прикрасами чи ялинкою.
Іграшки гарні, красиві, діткам хочеться потрогати, а батьки трошки зайняті прикрашанням столу чи кімнати, готовкою їжі, і діти тягнуться до іграшок, ці ялинки падають на дітей. На жаль, таке буває, тому треба трошечки більше приділити увагу безпеці.
Щоб запобігти таким випадкам, краще ставити ялинку у місця, де дитина не зможе самостійно до неї добратися. Також фахівці радять накривати стіл без скатертини.
Бажано, щоб на святковому столі не було скатертини, бо маленькі діти часто не можуть дістати самі щось зі столу, підходять за ту скатертину, тягнуть, і все, що є на столі, просто падає на дитину, і ми отримуємо травми, опіки і ще якісь проблеми.
Експерти радять, якщо ви занадто заклопотані, можна дати дитині якесь завдання чи зайняти цікавою грою. Але якщо нещасний випадок таки стався, потрібно одразу звертатися до лікаря. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Щорічно світ моди та краси не залишається осторонь від святкового настрою. Доглянуті руки – невід'ємна частина кожної жінки перед цією подією. Головне – обрати найкращий колір та дизайн, який підкреслить красу пальчиків.
Це найбільш саме така продуктивна пора року, коли ніби всім дівчатам обов'язково потрібно бути гарними, почувати себе впевнено. Тому всі роблять манікюри і запис працюємо реально з 8 до 8. Виходить, що трошечки перевтомлюємося, але зато всі дівчата будуть гарні.
Найчастішими новорічними запитами клієнток є нюдові кольори з блискітками для різноманіття і, звісно ж, класичний червоний.
Робила червоний, тому що червоний – це гроші, успіх, червоний завжди актуальний, червоний – це класика.
Окрім цих кольорів, перевагу клієнтки надають білому з металевим блиском або ж камінчиками та класичний французький манікюр. Але ж кожен колір має своє особливе значення: зелений – спокій та гармонія, синій – кохання та благополуччя у сім'ї, чорні нігті – це про вишуканість та елегантність. Тому не бійтесь експериментів. І майстри, аби задовольнити потреби бажаючих, намагаються працювати швидше, аніж зазвичай.
Коли просто приходять свята, ти сам починаєш, руки починають робити швидше, тому що ти розумієш, що клієнтів багато, тобто ті, хто ходять цілий місяць, вони мають втиснутися переважно там в 2-2,5 тижні, і тому ти мусиш робити це швидше. Немає часу на такі розмови, розкачки.
Ми все встигаємо, звісно, але вже не в такому темпі, ніби як зазвичай. Просто робимо це швидше.
Але все рівно тривалість буде залежати від дизайну. Якщо це однотонне покриття, то майстри роблять манікюр за годину. Якщо ж це нарощення або складний візерунок – від двох і більше. Ціни також від цього залежать і варіюються вони від 600 до 1000 гривень. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Який ваш найулюбленіший новорічний фільм?
Ирония судьбы <laughs> або "С легким паром".
Сам удома.
Сам удома.
Чому?
Тому що він на Різдво і на Новий рік дає гарні емоції.
А можливо, ще якесь є?
Гаррі Поттер.
Ну, так як привикли, "Іронія долі" дивились.
Один дома, можу згадати, не знаю.
Ельдара Рязанова був фільм такий «Карнавальна ніч». Там Гурченко грали, що такі артисти, я вже позабувала, але обличчя я їх пам'ятаю. То я б їх дивилась кожен раз. І вони мені якось згадували з дитинства, все, я їх любила.
Наверно, що сам удома.
А яка частина?
Від першої до останньої.
Криминальное чтиво.
Можливо, ще є якісь.
Джанго освобожденный.
Про Кевіна оцей «Сам удома».
А яка частина?
Перша.
Який ваш найулюбленіший новорічний фільм?
Один удома, напевно. Да, один дома.
Чому?
Ми більше не знаємо других, <laughs> це традиції. Або дивитися Гаррі Поттера на Новий рік теж. Прикольно.
Перше у Нетішині пройшов різдвяний фестиваль «Нас єднає коляда» у соборі ікони Божої Матері Неопалима Купіна Православної церкви України. Щоб віщувати про народження Христа, об'єдналися колективи з Нетішинської громади. Різдвяний фестиваль спрямований на відновлення нашої духовної спадщини, збереження та відновлення української культури.
І хочу, щоб сьогодні ми всі з вами відчули ту єдність, єдність коляди. Тому що коляда дає можливість згуртуватися у найскладніші часи, у часи війни в нашій країни. Все, що ми робимо на сьогоднішній день в нашій громаді, всі заходи присвячені лише підтримці Збройним силам України.
Коляда – це наша молитва до Бога, яка забезпечить духовну підтримку українським воїнам.
Ці пожертви, які ви пожертвуєте із своїми колядками, і щедрівками, і віншуваннями, і хто, і гості, які приходять на цей фестиваль, щоб спільною пожертвою допомогти Збройним силам України.
273 учасника фестивалю наповнили стіни собору ікони Божої Матері любов'ю, світлом та прекрасним звучанням. Колективи виконували стародавні українські колядки, за допомогою яких можна ділитися добром та вірою у прекрасне майбутнє. Українську національність сотні років намагалися знищити та приховати наші надбання, але українці довели всьому світу, що ми все зможемо здолати. Тому фестиваль колядок хочуть зробити традиційним.
Ми не мали церкви своєї, ми тепер маємо. Ми більше 100 років не святкували Різдво, вірніше, святкували не по нашому календарю, ми тепер відновлюємо статус-кво. Нам все під силу. Ми ще не маємо перемоги, але вона скоро прийде. Кожен з нас закладе той камінчик, ту цеглину, яку може в майбутній фундамент перемоги.
Фестиваль провели за підтримки благодійників та партнерів, серед яких штаб допомоги ЗСУ, Хмельницька АЕС, виконавчий комітет Нетішинської міської ради, меценати та інші. Усі пожертви від колядок та щедрівок, а це понад 50 тисяч гривень, підуть на допомогу військовим. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».